Сирена виє, вікна в хрестик, ми не тікаєм, ми йдемо в тесті. Вчора був офіс, кава, пробки, сьогодні окоп, холодні проби. Мама читає молитви стиха, тато мовчить, стискає ліхтар. Київ не спить, просто прицілюється. Харків з диму, та серце б'ється. Маріуполь шопоче крізь бетон. Пам'ять гірка, але це наш фронт. Ворог прийшов, як завжди, брехнею, слово визвол, вкрите іржею. Та кожен двір, кожен дім, кожен двір став окремий впертий бастіон.
Ми стоїмо, йдемо до кінця, нас не зламає їхня пітьма. Кожна сльоза — це крик до світа. Україна в битві буде жити. Ми стоїмо, йдемо до кінця, поки не впаде імперська стіна. Кров і залізо, попіл і віра. Україна витрима, Україна вигра.
Вони кидають тіні на мапу. Ми живі люди, не цифри в штабах. Вулиці в шрамах, та в шрамах сила. Кожна руїна, я не забула. Діти у сховищах вчать абетку. Світло від ліхтариків, як розвідка. Старі волонтери тягнуть пакети. Юні командири штурмують білети. Села згоріли, зростуть ліси. На місці воронок підуть дощі. Кожен загиблий, ім'я на вітрі, що шепоче: тримайся, ти вільний.
Ми стоїмо, йдемо до кінця, нас не зламає їхня пітьма. Кожна сльоза — це крапля світа. Україна в битві буде жити. Ми стоїмо, йдемо до кінця, поки не впаде імперська стіна. Кров і залізо, попіл і віра. Україна витрима, Україна вигра. Не забувай, їхні очі втомлені, тих, хто тримає позиції зломлені, тих, хто в полоні, хто в списках зник. Кожен повернеться, пам'яті крик.
Рани на тілі, але не на серці. Нас не залякать ані старші брати. Ми не шукаємо для них милості. Ми вчимо світ, як тримать гідність.
Ми стоїмо, йдемо до кінця, нас не зламати їхня пітьма. Кожна сльоза — це крик до світа. Україна в битві буде жити. Ми стоїмо, йдемо до кінця, поки не впаде імперська стіна. Кров і залізо, попіл і віра. Україна витрима, Україна вигра, Україна вигра.